Привіт, друзі ElWinn! Перед вами Elwinn Tevcar, новий стандарт комерційного транспортного засобу для вашого бізнесу. Цей інноваційний електричний фургон поєднує в собі економічність експлуатації та виняткову функціональність. Кузов розміром 3,70 на 1,40 м роблять його ідеальним для маневрування міськими вулицями, а висота майже 2 метри забезпечує значний вантажний простір. Є дві комплектації для автомобіля – Drive та Max, потужністю 7500 та 14800 Вт відповідно. Шини встановлюються 175/65 R14. Зазирнемо в просторий салон. Тут все створено для комфортної роботи водія. Сучасний бортовий комп'ютер з інформативним LCD-дисплеєм надає всю необхідну інформацію про стан автомобіля, а кліматична система подбає про комфортну температуру в будь-яку пору року, а ергономічні сидіння зроблять навіть довгий робочий день значно приємнішим. Зверніть увагу на продуману ергономіку робочого місця, стоянкове гальмо, зручне кермо та регульовані сидіння – все розташовано інтуїтивно правильно для максимальної зручності водія. Давайте проведемо випробування. Дивіться, як впевнено автомобіль долає підйом з нахилом до 20%. Навіть при великій швидкості на кам'яній дорозі підвіска відмінно справляється, забезпечуючи стабільність та комфорт руху. Лежачі поліцейські не проблема для Тевкара. Незалежна підвіска та надійна задня балка ефективно гасять удари при вібрації. Захист від води відповідає найвищим стандартам. Всі електричні компоненти надійно захищені, що дозволяє впевнено долати навіть глибокі калюжі. За кермом водій отримує повний контроль над ситуацією. Цифрове дзеркало заднього виду забезпечує чудовий огляд за будь-яких умов. Рушаємо в дорогу, робимо плавний старт. Відчувається потужність і впевнений розгін до 50 км за годину. Демонструють відмінну динаміку електричного двигуна. А тепер подивіться на максимальні можливості. Розгін до 76 км на годину відбувається легко і впевнено. Максимальна швидкість складає 80 км за годину. При цьому витрати на електроенергію мінімальні порівняно з традиційним паливом. Під час руху варто відзначити ключові переваги ElWinn Tevcar. Акумулятори встановлюються залізофосфатні, яким не страшні морози. Кількість циклів заряд-розряд складає 3000, тобто якщо заряджати автомобіль щодня, вам їх вистачить на 8 років. Є три ємності акумуляторів: 13,4 кВт, пробіг складе 110-140 км, 20,6 кВт, пробіг 190-220 км і 27,2 кВт, пробіг 240-270 км. Запас ходу до 270 км на одному дозаряді дозволяє працювати цілий день без підзарядки. Вантажопідйомність 650 кг відповідає потребам більшості комерційних перевезень, а відсутність двигуна внутрішнього згоряння означає суттєву економію на обслуговуванні та повну екологічність. На магістралі Tevcar впевнено тримає швидкість 74 км за годину. Відмінна курсова стійкість та потужність гальм з АБС забезпечують безпеку руху на будь-якій швидкості. У темну пору доби яскраве LED-освітлення забезпечує відмінну видимість та помітність автомобіля на дорозі. Вантажний відсік може бути стандартний або обладнаним холодильним боксом. Сучасна світлодіодна оптика, зручний роз'єм для зарядки, кожна деталь продумана для вашої зручності. Комфортні сидіння з якісною оббивкою зроблять ваші поїздки приємними. Перемикач режимів руху та великий дисплей роблять керування інтуїтивно простим. Просторний багажний відсік розмірами 2080 метр 28 на метр 28 та зручним подвійним задніми дверями забезпечує легке завантаження та максимальну функціональність. ElWinn Tevcar економічний, функціональний, надійний, створений спеціально для вашого бізнесу. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.